Коротше, всім привіт! Ви на каналі Кардефол! Сьогодні я буду проходити ось ці квести, ось ці, за які будуть давати один жетон. Тобто виходить, що вже дадуть мені 4 жетона. І тому я можу ще отримати більше. Я в шоці, такого я ще не очікував від Supercell. Добре. Тут Спайк, ми зараз це перевіримо. Звичайно, через, ну, перевіримо. Коротше, ще беремо. Перевіряємо. Цікаво, як я буду зараз виглядати, якщо в мене нема спайка? Якщо мені зараз дадуть спайка, я буду в шоці. А, я в шоці! А! Я сміятися не вмію, тому тримаю, дивіться так. Вау! Вау! Я в шоці. <laughs> Я в шоці, та. Я в шоці. Як він стріляє? А, ось як він стріляє. А я то думаю. Сюда, сюда, сюда. Ляха, муха, я не можу. Як в це грати? Цей спайк цей. Ау, я не можу, мене вбили! Може, трохи звук якось скрутити, щоб мене було краще чути. Ну, вони свої ульту використовують так нечесно. Коротше, жах. Зараз знов програю. Нічого, мені яка зараз різниця, програю, не програю. Я заради бавленки зайшов в цей режим. 5, 4, 3, 2, 1. Все. Мене ще й вбили. Thank you very much, да. Всі спайки і всі такі. А ну які руки, я в шоці. <laughs> Я за спайка давно не грав. Точніше, я його з ним взагалі не грав. Що ж, чому я це відео зробив? А, я забув. Йдемо в Бравлбол. Тому відео пришвидшується.
Let's melt your hopes and freeze your dreams. Stop horsing around. Ain't no valley low enough. Salty, sour. War is my canvas. Time to doodle. Oh, bitter taste. Disgrace. Taking the sorrow of defeat, getting back on my feet.
Так, коротше.
Very nice to meet you, Sparkle. Oh, color me sad. Salty, sour,
А думав, я думав, що
Great. Time for more humiliation. Self-destruction. Here comes an extra scoop of very salty, sour, and sore. Sweet and sour candy is my power. Don't need the horn. Let's melt your hopes and salty, sour, and sore.
We don't make mistakes, just happy little accidents. It's gonna be a sweet ride. Salty, sour, so amazing. Go me. You got me. War is my canvas. Time to doodle. Rainbow sparkles. Peace at last. Let's melt your hopes and freeze your dreams. Prepare for a bitter dose of reality with a dash of. Oh! Color. Taking the sour with the sweet, getting back on my feet. Great. Time for more humiliation. Taking the sour with the sweet, getting back on my feet. Go me.
Що що? Остання катка. Починаємо. Ні, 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 ні. Я натиснув кнопку вийти, а ми натиснув кнопку грати ще раз, а там так як вона не. Роз.
Що? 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 Ви поняли? Я щойно плакав, тепер я радий. Що? Що? Лайк, підписочка на мій телеграм-канал і на мій ютуб канал. Почали. Щоб тебе греть просто! Що? 42 кубки. Теж норм. 8 тисяч 7 кубків! Плюс 3 жетона. У, я не можу, я такий радий, мене руки трясуться. Просто, просто. Добре, добре. Йдемо в батл. А, блін. Коротше. Хочу подякувати. Хочу подякувати. Коротше, нікому не хочу подякувати. <laughs> Я трясуся просто. А ви не знаєте, від чого я трясуся. Просто. У мене 8 тисяч кубків. У мене 11 жетонів. Я не знаю, я дякую вам. Ми разом з вами дійшли до 8 тисячма кубків. Дуже вам дякую. Але йдемо у бій останній. А ще я хочу все, це хочу сфотографувати. Це пам'ятаю. Ось так воно й буде. Вау. Ось так, коротше, так. Почали, остання катка. Ні, це не остання. Це могла бути остання. Але ви бачите, у мене 8 тисяч кубків! Я радий, мене аж трясе просто. Я прям дуже, дуже вдячний вам, дуже вдячний собі, що я це зробив. При тому, що я це все зробив на Бері. Бері. Мій м'яч. Що за штука? Що за ма? Що? Що за фокус? Що за фокус-покус? Що? Та дуже кричу, мене сусіди, певно, вже плачуть, що я кричу. Але я можу, я мушу, я змушений, що я, блін, зроблю? Що в мене, блін, цих пару 8 тисяч кубків, що в мене 11 жетонів. Чесно? Чесно, тепер в мене щось там. Коротше, все. Bye-bye, ай-ба, bye-bye, bye-ба. Вбийте всіх. Тоді ми поговоримо. Ви смішні, ви не можете.
Забий! Су! Почали. Що за... Я прям такі фокуси не люблю, коли я ультаную, а хтось там щось робить і бац, і я ульту, блін, просрав. На бері таке часто буває, я вам так говорю. А як то говорю, як і є, і Форза Мілан. Серце, дякую тобі за гол. Я нуль! Я нуль! Що? Що? Ой, боже, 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 боже. Граємо ще раз, так. Ходох теж захотів грати ще раз. Виходить, що відео буде йти 14 хвилин. Правильно? Я не знаю, напишіть в коментарях. Ну, чи ж я вже дізнаюся після монтажа, але все рівно. Я в шоці. Дивіться, який тут Бул зараз за нас грає. Скінчик просто крутий. Скін просто бомбезний. Скін просто бомбезний. Сюда. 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 Так, та вбийте вже того ходога. У-у-у. Пам, пам. Давай, давай, давай. Сюда. Я. Що? Що? Сюда! Сюда один гол. Боб. Боб. Боб? Ні, бо. Дот. Бо, до, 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 доп, якийсь доп. Типа, скібіді доп, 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 доп. Доп, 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 доп. Доп, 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 доп. <gasps> Ми нікого не... Що за магія? Ходоги, вони безсмертні. Там два ходога за одну... За... Я не можу, я не розумію. Що за фокуси-покуси, е? Вбийте, дайте гол! Що, ну то що за... Ну то що? Я не забив гол! Я гол не забив! Тільки не закажи, що нам зараз заб'ють, слава Богу. Візьміть м'яч. Я забивати не вмію. Хоча я до цього моменту забив 8 голів. Практично так. Ну, 2, 4. Певно, і 8 теж. А, ходох мене залагало трохи. А, що? Форза Мілан! Що? Це, типа, вона ж зі мною. А, я не поняв. Сюда. Сюда! І один мегаящик прямо зараз епік. Сюда, крута, легендарний. Сюда, сюда мене.
Один мега ящик. Один мега ящик! Один! Ні, я, типа, я вдячний, що я міг отримати ще, я можу ще один отримати. Ось цей. Але я не вмію, я не можу його брати. Один, один мега, один! У-у-у-у-у-у. Це виходить, що я за один день, за 2 дня отримав один мегаящик. За 2 дня. А потім я отримую ще. Тобто це, хочу сказати, що це можливо без доната. Якщо це буде можливо без доната, я Суперселу подарую все. Свій канал. <laughs> Так. Так. У мене 8026 кубків. Дякую всім, хто був присутній на цьому відео і на моєму каналі і був підписаний. Що ж, я хотів би купити зараз той скінчик, але я його зараз не куплю. Добре, якщо під цим відео буде 3 лайк, добре, 3, я його куплю. Я його куплю і куплю, я сказав, на своєму основному аккаунті. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій телеграм-канал, без Кордефол, на мій ютуб канал Кордефол. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій телеграм-канал без Кордефол, це я говорю ще раз. Пока-пока!